Вітаю! Друзі, які емоції та думки викликають у вас слова вчителька, прибиральниця, учениця, письменниця або стюардеса? Впевнена, вухо не ріжуть. Слова як слова. А як ви ставитесь, наприклад, до слів на зразок членкиня, президентка, фотографиня, режисерка чи експертка? Вам теж, як і багатьом українцям, здається, що ці конструкції якось дивно звучать, викликаючи у вас обурення чи навіть внутрішній протест? Поясню, чому мене це цікавить. Нещодавно схоже непорозуміння сталося на каналі. Користувачка зупинила ролик, прокоментувавши, що слово «членкиня» поставила крапку на її бажанні слухати розповідь далі. Скажу, що раніше подібний інцидент трапився з українською письменницею Ларисою Денисенко, яка підписувала свої труди як членкиня Української письменницької громадської організації. Отримавши в коментарях досить грубий відгук «Членкиня? Ви знущаєтеся? Ви серйозно?» І купа нестримного реготіння. Денисенко зовсім не розгубилася, дотепно відповівши невідомому кривднику. Я скористаюсь її словами. Це буде і гарною відповіддю користувачці мого каналу, і виразним початком нашої розмови. Членкиня. Стоп слово. І більше ні про що інше людина ніби не здатна думати. Лінгвістичний чи то соціальний ступор. Мені завжди було цікаво, яка ступінь вразливості та яке почуття гумору в людини, котру настільки вибиває зі звичного ритму слово «членкиня» і абсолютно не бентежить слово «член». Лариса Денисенко, українська письменниця. Отже, тема сьогоднішньої розмови – фемінітиви або іменники жіночого роду, які називають жінок за різними характеристиками – родинними зв'язками, національністю, професією, посадою тощо. Насамперед зазначу, що фемінітиви – явище не нове в українській мові. Дослідниця історії українських фемінітивів Марія Брус вказує, що їх виникнення сягає ще до писемної доби, а найдавніші писемні пам'ятки фіксують перший фемінітив – княгиня. Всі ми добре знаємо княгиню Ольгу. Пізніше була і гетьманша Анастасія Скоропадська-Марковська. Згодом у мові з'являються слова селянка, міщанка, панянка тощо. А такі давно відомі нам слова, як аристократка, гімнастка, корифейка, аптекарка, активно входять у вжиток із запровадженням у Київську Русь християнства.
У перших словниках, випущених ще у шістнадцятому столітті, вже були присутні фемінітиви. У словарі Бориса Грінченка наявно вже дев'ятсот тридцять п'ять найменувань осіб жіночої статі. До речі, найбільший український словник «Сум» в одинадцяти томах містить близько трьох з половиною тисяч фемінітивів. Потім радянська влада задля асимілювання української мови з російською вилучила чимало слів зі словників. Та попри це, понад семисот фемінітивів є навіть в академічному тлумачному словнику, який часто сварять за те, що він написаний під впливом російської мови. Тобто навіть такий значний вплив не зміг вимити велику кількість фемінітивів з української мови. І ми вживали слова спортсменка, журналістка, вчителька, аспірантка, кравчиня, навіть не замислюючись тоді, що це фемінітиви. Тобто моделі існували, і це означає, що за ними абсолютно логічно можна утворювати нові слова. Що пропонує правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року? Наголошую, правопис не пропонує жодних жіночих назв посад чи професій. Він тільки подає суфікси, за допомогою яких ті назви можна утворити від чоловічих іменників. Найпростішим і найпоширенішим є суфікс «к». Директор, директорка, експертка, авторка тощо. Якщо чоловіча назва професії закінчується на «ник», жіноча назва утворюється суфіксом «иц». Винахідник, винахідниця, очільник, очільниця. Це ж правило можна застосувати і до посад чоловічого роду із закінченням на «ець» – науковець, науковиця. Третім суфіксом утворення жіночих назв професій є «ин», який застосовують до чоловічих назв із закінченням на «ець» та на приголосний. Видавець – видавчиня, філолог – філологиня. Останнім вирізняють суфікс «с» із позначенням, що він є рідковживаним. Він здебільшого стосується чоловічих основ із закінченням на твердий приголосний. Гід – гідеса, пілот – пілотеса. Будемо відверті, друзі, маємо певний клопіт із утворенням фемінітивів. Наприклад, від слова «фотограф» можливі кілька варіантів. І фотографка, і фотографиня, і фотографеса.
Не звучить, зауважить хтось із вас. А може, щоб зазвучало, варто їх просто частіше вживати, використовувати в різних сферах, фіксувати у словниках? Мова – жива система. Вона відрегулює все сама. Вона вбирає в себе те, що їй підходить, що органічно вписується, і відкидає те, що суперечить її законам. Головне – не вимагати від мови все й одразу. І пам'ятати, що носії мови рухаються швидше, ніж мовна норма, яка має зафіксувати зміни. Тож не дивно, що серед українців немає одностайної думки. Комусь фемінітиви до душі, комусь ні. Нам самим вирішувати, чи варто їх застосовувати. Нагадаю, що ця норма є варіативною. Не подобається психологиня? Скажіть просто: пані психолог. На мою думку, нашій чарівній мові завжди була притаманна гендерна чутливість. І сьогодні ми повертаємося до своїх основ, даруючи жінкам неповторні ніжні визначення. Майстриня, патронеса, володарка, дипломантка, миротвориця. Здається, фемінітиви дуже пасують нашій мові. Як думаєте, друзі? Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!